Всім привіт! З вами я, Лана. Давайте сьогодні подивимося на рунах, що може трапитись сьогодні, які події і які будуть енергії. Вибачаюсь, я на роботі, тому розклад буде експрес-розклад. Швидко. Покажіть нам руни енергії сьогоднішнього дня. Покажіть руни. Так. Ну, енергії такі, що хочеться змін, хочеться нарощувати якийсь досвід свій, хочеться прориву, прогресу, зростання, розквіту. Такі енергії. Добре, покажіть руни, що може трапитись сьогодні на фоні таких енергій. Так. Так. Хтось, можливо, буде на роботі, дуже загружений роботою, авральна якась ситуація. Можливо, якісь можуть бути недорозуміння, можливо, сварки, а можливо, просто дуже багато роботи і просто якийсь хаос. Так. Можливі якісь навіть не дуже справедливі, не дуже чесні ситуації. Ну, якби, знаєте, стосується того, що щось сьогодні може піти не так. Ви будете хаотично думати про це. Можливо, буде якийсь роздрай, можливо, просто буде багато роботи, аврал, але якось воно буде, знаєте, як все одно швидше, чим є, не зробиш. Так. Угу. Руни показують, що хоч і буде якась криза, якась загруженість, авральна ситуація, але дійсно якось, як наче вийде все з-під контролю, і все одно шляхи будуть якось перекриті до того результату, якого хотіли досягти. Якщо це не про роботу, а загально роздивитися, то може, знаєте, у когось програтися так, що якась кризова ситуація, якісь, можливо, страхи або обмеження відійдуть десь в минуле, ви з ними розпрощаєтесь сьогодні, не захочете нікому нічого доказувати. Ну і це просунення, яке, можливо, ви планували, воно не буде досягнуте, не буде досягнуто успіха, а можливо, тут мається на увазі, що не буде якоїсь все ж таки гострої ситуації. Покажіть руни точніше. Так. Ну так, тут руни підтверджують, що результат всього цього авралу, всього цього хаосу по ітогу все ж таки в повній мірі досягнуто не буде. Так, добре, покажіть, що ще може сьогодні трапитись. Ну, сьогодні хтось сьогодні буде стояти перед вибором, причому обиратиме щось таке, знаєте, негативне. Можливо, вибір буде на фоні негативних енергій і на фоні якихось чи то руйнувань, чи то яких-то обмежень. Можливо, з вами десь поведуться недобре, і на фоні цього ви будете робити якийсь вибір. Покажіть точніше. Тут. Угу. Так, ну негативити сьогодні і бути в обмеженнях вам, мабуть, прийдеться, тому що у вас, ну, хтось, можливо, хворіє, недостатньо сил здоров'я просувати якісь свої проекти, якісь свої задуми. І це буде тримати вас сьогодні в обмеженнях. Так, ви будете вважати, що Ну, ви якісь, наче беззахисні перед цією ситуацією. Так, скоріш за все, хтось буде погано себе почувати, хворіти, тому те, що хотілося зробити, те, що ви планували, буде вас обмежувати ця хвороба, цей поганий, чи то моральний, чи то фізичний стан. І ви будете відчувати себе беззахисним, нічого не поробиш тут. Сьогодні ви просто будете, ну, цим, це вас не буде влаштовувати, звісно, але вам прийдеться сьогодні якось, знаєте, поберегти свою енергію, попіклуватися про себе, обрати якось, знаєте, те, що може вас трошечки поберегти, і ваш моральний стан, і ваш фізичний стан. Будете сьогодні якось обирати те, що вам корисне. Добре, покажіть, що ще може сьогодні трапитись. Так, ну а у когось будуть сьогодні зміни, будуть сьогодні якісь новинки втілюватись, можливо. В когось сьогодні буде, знаєте, можливо, якісь нові спілкування, якісь нові, можливо, стосунки почнуть розвиватися, не такі, як були. Якщо ж це про ваші стосунки, котрі у вас є, неважливо з ким це. Стосунки можуть бути як з другом, як з подругою, як з родичами, ну, з близькими людьми, то якось сьогодні буде у вас з ними досягнуто якихось домовленостей, можливо, будете сьогодні спілкуватися, але, знаєте, у вас буде таке відчуття, що треба це робити не так, як це було завжди. Хтось, можливо, з кимсь дійсно сьогодні буде створювати як команду, групу, ну, руна злиття, зільєтесь в якомусь, можливо, процесі, який об'єднує. Так, і дійсно це буде щось нове, і воно дасть свій результат. От саме те, що буде змінюватись, дасть свій реальний результат у ваших стосунках, відносинах, чи то в договорах, чи то в контактах. Саме те, що буде не так, як раніше, те дасть свій результат.
Руни показують, що, можливо, не було в когось дійсно спілкування з кимсь, то потрібно, щоб воно було для того, щоб створити цей союз і щоб він дав свої результати. Можливо, були якісь, знаєте, як, ну, якась, може, навіть неправда, або якась дезінформація, або, можливо, недостаток був у вас спілкування чи контактів, то потрібно це змінити. І це сьогодні ви будете налаштовані змінювати для того, щоб отримати цей новий результат. Дійсно, тут руни показують таку ситуацію, що в когось недостатньо комунікації, недостатньо зв'язків, недостатньо інформації. Це є як перешкода на вашому шляху. І сьогодні, ну, буде як новий початок. Потрошечку буде починатися щось нове. І це дійсно пов'язане з взаєминами. Будь-де, у кожного своя ситуація. Для когось може програтися, що ви сьогодні можете отримати якусь інформацію, вона трохи чи то неправдива, чи то неприємна. Вона буде стосуватися грошей і, можливо, буде якась затримка. Ця інформація буде як перепона до якихось моральних, матеріальних цінностей, коштів, можливо, допомоги. Можливо, десь ви очікували якусь допомогу грошову, то сьогодні буде якась така інформація, яка буде як перепона в цьому. Але це тільки на сьогоднішній день. Можливо, сьогодні ви не отримаєте. Так що ця інформація, вона може бути навіть недостовірною, але вона дасть якусь затримку в отриманні яких-то коштів, можливо, або допомоги, яку ви десь очікували. Для когось може і так програтися. Для когось же програється, що відсутність потрібних зв'язків чи контактів стоїть як на заваді до тих результатів, які ви хочете отримати. І сьогодні, ну, ви будете налаштовані якось починати вже це все змінювати, щоб отримати свій результат і перейти якось на новий рівень. Так, покажіть тепер, руни, що сьогодні буде допомагати, щоб цей день пройшов на користь. Ну, буде допомагати, по-перше, впевненість в собі. Якщо ви бажаєте дійсно якихось змін, то потрібні проривні енергії. Якщо щось запланували, то потрібно сьогодні це починати втілювати. А що буде на заваді?
На заваді показують, що буде, знаєте, як зупинка. Зупинятись сьогодні не потрібно, чого б це не стосувалось, тому що припинення всіляких потрібних вам процесів і дій, це сьогодні буде заважати. Якщо ви бажаєте сьогодні щось поставити на паузу, то це буде некорисно. Користь принесе навпаки. Впевнено йти до своєї мети. Так, ну і порада. Порада така, що якщо у вас є бажання чогось нового або чомусь навчитися, то втілюйте це. Нові проекти, нові задуми, нові плани, можливо, ті, над якими ви довго думали, і їх потрібно втілювати, причому не боятися. Бо енергії сьогоднішнього дня саме такі – перетворити страхи свої внутрішні на свої перемоги. Ну, а якщо тут хтось сьогодні у нас хворіє, недостатньо сил, то потрібно прибрати негативні емоції і трохи відпочити сьогодні, обрати те, що вас зможе наповнити і допомогти одужати. Так. Ну і вам сьогодні, я думаю, буде порада така, що наповнюйтесь енергією, відпочивайте і не зважайте на свої обмеження. Це стосується сьогоднішнього дня тільки. Завтра буде все, можливо, по-іншому. На цьому буду завершувати. До нових зустрічей. Не звертайте увагу на шум. Сьогодні в робочому процесі.